Слава Україні! Вітаю вас! Машини нові, машини вже перевірені, вже обладнані, вже є обладнання, яке буде надавати вам можливість виконувати бойові завдання. За ці два місяці біля вісімдесяти безпілотних літальних апаратів збили ваші підрозділи, вашого підрозділу мобільно-вогневої групи. Та техніка, яку ви сьогодні отримуєте, надасть і зміцнить ваші бойові можливості, бойовий потенціал підрозділу. В більшості своїй цей батальйон і цей підрозділ у нас був сформований з представників сумських громад. І ваші підрозділи теж приймають участь і в Курській операції. Слова вдячності нашим підприємствам, нашим благодійним фондам, нашим учасникам, організаторам аукціону, який тут відбувався, в цьому населеному пункту, в якому ми знаходимося, що дало сьогодні змогу для вашого підрозділу надати потужну допомогу. Захищаємо небо Сумщини, йдемо разом всі до перемоги, до миру.